За останні роки із спортивної мапи Івано-Франківщини зник відомий в Україні футбольний інтернат вищого професійного училища номер двадцять один. А його найкращі вихованці, між іншим, ще дотепер грають у деяких командах прем'єр-ліги. Далі посипався заснований колись підприємцем Анатолієм Попадюком дитячий клуб «Сігуенья», котрий запам'ятався насамперед представницькими міжнародними турнірами «Різдвяне Прикарпаття». І найприкріше, цих серйозних втрат в обласному центрі начебто й не помітили. Чи не тому, що у нашій уяві криниця футбольних талантів невичерпна? Далі Орест Олексишин.
Парадокс та й годі. В Івано-Франківську давно вже нема сильної професійної команди, але талановитих місцевих хлопців продовжують запрошувати і в клуби української прем'єр-ліги, і закордонні. Однак це не заспокоює тих, від кого залежить, який футбольний резерв підготуємо завтра. Відтак в управлінні освіти та науки міськвиконкому, де теж серйозно переймаються цією проблемою, ще торік почали формувати спеціальну програму дій. А щоб вона не носила декларативного характеру, що, на жаль, спіткало попередній такий же документ, вдруге за кілька останніх місяців тут запросили на розмову людей, справді небайдужих до найпопулярнішої гри.
Все, що робиться для дітей, я думаю, воно не може не, не приносити задоволення. І це саме основне. А всі інші наші кроки направлені, звісно, на розвиток. На розвиток е- дитячого футболу, на виховання е- дітей. І це, це наше, наше завдання, яке дійсно ми самі вибрали.
Між іншим, клуб «Ніка» активно співпрацює із двадцять четвертою загальноосвітньою школою. Тут створено спеціалізовані футбольні класи. Такі ж продуктивні результати дали давно і тісно налагоджені контакти між першою школою-інтернатом та її сусідкою ДЮСШ три. Однак в обох випадках зацікавлені сторони непокоїть відсутність навіть не модерної, а більш-менш оптимальної матеріальної бази. Тим часом, підкреслювали учасники круглого столу, занедбано футбольні поля на стадіоні «Юність» і в коледжі фізвиховання, простоює спорткомплекс вищого профучилища номер двадцять один. Не вирішено питання довкола неформального запровадження у більшості загальноосвітніх шкіл міста третього урока фізкультури. І ще низку цікавих питань, пропозицій узяв на олівець начальник управління Михайло Верес.
Ми мало слухаємо, ми мало думаємо, ми мало радимось. І тому хотілося послухати думку, я думаю, тих людей нашого міста, які є професіоналами в дитячому футболі, які віддали багато років дитячому футболу. Протягом цих двох годин нашої дискусії чи нашої розмов, хоча що появилося десять, п'ятнадцять, а можливо менше, гарних, цікавих ідей, і для нас вони дуже важливі в тому плані, щоб це були ті ідеї, які можна реалізувати.
Зараз, правда, головне не прогадати, а чи варто нову програму розвитку дитячо-юнацького футболу в Івано-Франківську виносити на розгляд нинішнього складу міської ради, надто уже непередбачувані у своїй поведінці її депутати.